Так, що ми грузимо машинку зі щебенем сорок сімдесят. Погода гарна. Цілий день сонечко, територія підсихає. Щебінь теж гарний, сухенький, аж пилюка з нього йде. Десь порядка повний вийде, рівний з бортами. Ми вже трохи ковшів сюди кинули. Це шостий по рахунку ковшик. Ось. Так що спочатку року слабенький з тим щебенем, щось він не йде. Холодно було, сніг, будова ще толком не почалась. Ну, але щось ми пробуємо робити, щось ми пробуємо працювати. Вікна відкриті, погрузчику шумно, мотор гуде. От. Ну, але то нічого. Ще такої за стільки років зими не пам'ятаю, щоб так було тепло в такий, в такий час. А сьогодні у нас двадцять восьме, двадцять восьме січня. Ну і на вулиці сьогодні було дванадцять градусів тепла. Досить тепло. Так, це у нас сьомий ковш. Сьомий ковш. Так що приєднуйтесь до перегляду, підключайтесь на канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночок. Всім гарного дня!